Для розв'язання першого найпростішого рівняння десятковий логарифм три мінус два ікс дорівнює два скористаємось означенням логарифму, яке говорить про те, що число логарифма, число три мінус два ікс дорівнює основа логарифму в степені два, тобто десять в другій. Маємо три мінус два ікс дорівнює сто. Розв'язуємо як звичайне лінійне рівняння. Мінус два ікс залишаємо, сто, три переносимо як мінус три. Та маємо мінус два ікс дорівнює дев'яносто сім. Далі все рівняння ділимо на мінус два та отримаємо х дорівнює мінус сорок вісім цілих п'ять десятих. Відповідь мінус сорок вісім цілих п'ять десятих. Далі. Наступне. Знову ж таки, найпростіше логарифмічне рівняння, яке розв'язується аналогічно за допомогою означення логарифму. чотири ікс мінус вісім число дорівнює одна шоста в степені мінус два. чотири ікс мінус вісім дорівнює одна шоста в мінус другій степені дорівнює тридцять шість. чотири ікс дорівнює тридцять шість мінус вісім переносимо як плюс вісім, що утвориться сорок чотири. Отже, чотири ікс дорівнює сорок чотири. Звідси все рівняння ділимо на чотири та утворюється х дорівнює одинадцять. Відповідь одинадцять. Далі, знову ж таки, за означенням логарифму, число логарифма дорівнює сім в першій степені, тобто сім. Переносимо сім вліво, зводимо подібні доданки, х квадрат мінус два ікс мінус п'ятнадцять, тому що однакові знаки, дорівнює нулю. За допомогою теореми Вієта х один додати х два дорівнює протилежному значенню до мінус два, тобто два, а добуток коренів дорівнює мінус п'ятнадцять. Звідси, які два числа перемножити, отримати мінус п'ятнадцять, додати, отримати два. Звичайно, що це мінус три і п'ять. Отже, у відповіді записуємо мінус три, п'ять. Далі, наступне число логарифма дорівнює одна сьома в степені мінус один.
Х квадрат плюс чотири х мінус п'ять, перепишемо, дорівнює сім. Переносимо сім вліво, х квадрат плюс чотири х мінус п'ять дорівнює мінус сім, дорівнює нулю. Отже, маємо х квадрат плюс чотири х мінус дванадцять дорівнює нуль. Знову ж таки, за теоремою Вієта, якщо додамо корені, отримаємо мінус чотири. Якщо перемножимо корені, то отримаємо мінус дванадцять. Тоді які два числа потрібно перемножити та отримати мінус дванадцять, додати, отримати мінус чотири? Звичайно, що це числа мінус шість і два. Якщо додамо, отримаємо мінус чотири, перемножимо мінус дванадцять. Отже, у відповіді пишемо мінус шість і два. До зустрічі на наступному відео.